На студійному годиннику 11 вечора для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Повітряну тривогу оголошено у кількох областях України. Запорізькій, Полтавській та Дніпропетровській областям загрожує ракетна небезпека, попередили у повітряних силах. Також кілька хвилин тому були повідомлення про швидкісну ціль на Дніпро та про звуки вибухів у Павлоградському районі. Ще раніше почервоніли Харківщина і Донеччина. Там активна ворожа тактична авіація. Вкотре нагадуємо про необхідність дотримуватися правил безпеки, якщо у вашому регіоні лунає тривога. 11 поранених мирних жителів, з них троє дітей. Такий підсумок обстрілів Херсонщини за день. Двоє дорослих та двоє дітей ушпиталені. Шестеро дорослих і одна дитина далі лікуватимуться амбулаторно. Область під вогнем противника від ранку. Окупанти б'ють по цивільних об'єктах. Про це в ефірі марафону повідомив керівник управління внутрішньої політики Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. Зранку ворожа армія накривала вогнем Комишани, а по обіді терористи скинули вибухівку у Дніпровському районі Херсона.
Росіяни сьогодні ранок розпочали з обстрілу Камишан, масований обстріл саме по цивільній інфраструктурі. І, на жаль, постраждали діти. Хлопчик Максим, вони разом зі своєю сестрою гуляли на дворі, і прилетів снаряд, і основні осколки якраз прийшли на цього хлопчика. Загалом 8 людей постраждало внаслідок обстрілу Камишан. Також ось нещодавно, близько другої години, росіяни скинули вибуховий пристрій на людей, які саме торгували кавунами в прибережній зоні. Хлопець 26 років та жінка 42 років отримали поранення стегон осколкові і також були доправлені до лікарні. Продовжують росіяни атакувати дронами прибережні зони.
Два райони Дніпропетровщини, Нікопольський та Криворізький, опинилися сьогодні під ударами росіян. Нікопольщину окупанти обстріляли з артилерії, застосовували дрони камікадзе, а також скидали з безпілотників боєприпаси. Як повідомляє керівник області Сергій Лисак, поцілили по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Є постраждалі. Пошкоджена також інфраструктура, один приватний та 13 багатоквартирних будинків. Зачепило кіоск, приміщення нотаріальної контори та адмінбудівлю. Понівечені дві автівки, газогони та лінії електропередач. Зеленодольську громаду, що на Криворіжжі, росіяни атакували безпілотниками. Є руйнування на заправці. Зайнявся гараж та покинута оселя. Полум'я рятувальники загасили, ніхто не постраждав.
Глухів оговтується після вчорашнього обстрілу. У ДСНС Сумщини показали наслідки атаки. Нагадаю, росіяни вдарили по центральних вулицях із РСЗВ, атакували житловий сектор. Загинув 14-річний хлопчик, 13 людей поранено, з них 7 – це діти. Пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, навчальний заклад, магазин, автівки.
Що пошкоджено?
Спортивна зала корпусу номер 5, криша, вікна. І в гуртожитку сімейної молоді там два вікна.
Вирви від ворожих снарядів можна побачити серед доріг, а також посеред житлових вулиць. Ворожа атака призвела і до виникнення пожежі. Загорівся транспорт. Дане займання співробітники ДСНС досить швидко ліквідували, а потім обстежили територію, по якій було нанесено удари.
Протягом цього тижня росіяни застосували проти українців близько 700 керованих авіабомб і понад сотню шахедів. Такі цифри озвучив Володимир Зеленський. Він нагадав, що люди в Україні щоденно потерпають від російського терору і заслуговують на справедливий і надійний захист. За словами президента, це реально забезпечити достатньою далекобійністю та якістю систем ППО. Тож кожне конкретне рішення партнерів для зміцнення нашої сили здатне рятувати життя. Володимир Зеленський подякував усім, хто розуміє це і допомагає у подоланні терору. Невідомі дрони знову атакували Курську область Росії. На це у соцмережах скаржаться місцеві жителі і публікують відео роботи ППО. Також дописувачі нарікають на пожежі та на частково зникле світло. Офіційних коментарів наразі немає. Світло завтра не вимикатимуть ніде в Україні до 16 години. А від 16 до 23 електрику подаватимуть за графіками. І попередньо подачу струму обмежуватимуть лише одній черзі, повідомили в Укренерго. Відключення триватимуть до моменту, допоки фахівці не відновлять роботу усіх блоків АЕС та ТЕС, які зараз у ремонті. Про це нам розповів директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко.
Залишається певний дефіцит потужності в енергосистемі, і тому я думаю, що у нас графіки відключень будуть застосовуватися ще мінімум 2 тижні, і причому вони будуть застосовуватися найбільш, так сказати, найбільш сильно в вечірні години доби, але ситуація дещо вже полегшилася, і думаю, що після того, як будуть виходити з ремонту в експлуатацію атомні блоки, а також блоки теплових електростанцій, ситуація всередині серпня ще покращиться.
Уряд Лівану звернувся до Сполучених Штатів з проханням закликати Ізраїль до стриманості. Про таке повідомляє міністр закордонних справ Лівану Абдалла Бухабіб. Однак, за його словами, США попросили уряд Лівану передати Хезболлі, щоб вона теж проявила стриманість. Я нагадаю, що Ізраїль завдав авіаударів по об'єктах угруповання Хезболла в Лівані і пригрозив війною. Це стало відповіддю на вчорашній теракт, коли бойовики влучили ракетою по футбольному полю на Голанських висотах, де в цей час гралися діти. У МЗС Ізраїлю застерегли, що єдиний спосіб для Лівану уникнути війни – це самостійно роззброїти Хезболлу та відвести її сили від кордонів Ізраїлю. Більше про це протистояння розкаже Наталія Косінова.
Головнокомандувач армії Ізраїлю Герці Галеві приїхав на футбольне поле в Маджал-Шамсі. Сюди прилетіла ракета з Лівану і запустили її терористи з угруповання Хезбола. 11 людей загинуло – це діти та молоді спортсмени. Їм було від 10 до 20 років. Також більше 20 людей зазнали поранень. Представники терористичного угруповання заявили, що ракета не їхня. Однак ізраїльські військові ідентифікували найменші деталі.
אנחנו יודעים בדיוק מאיפה שוגרה הרקטה.
Ми точно знаємо, звідки сьогодні була запущена ракета. Ми досліджували залишки ракети тут, на стіні футбольного поля.
בחנו כאן על חומת מגרש הכדורגל שרידי הרקטה.
Ми знаємо, що це ракета «Фалак» з 53-кілограмовою боєголовкою.
אנחנו יודעים לומר, זו רקטת פלק ראש קרב של 53 קילוגרם, זו רקטה של חיזבאללה.
Це ракета Хезболли. І той, хто запускає таку ракету в населений пункт, хоче навмисно вбити мирних жителів, хоче вбити дітей.
ומי שיורה רקטה כזו לתוך שטח בנוי.
Очевидці розповідають, діти грали в футбол, їм не вистачило кілька секунд, щоб добігти до укриття.
Вони всі наші діти і наші рідні. Ви повинні побачити те місце вибуху на футбольному майданчику. Те, що сталося. Вони грали у футбол, вони почули сирени і побігли в укриття. Їм потрібно було лише 15 секунд, щоб дістатися до укриття. Але вони не встигли, бо ракета упала у зону між стадіоном та укриттям, у цю 10-метрову зону.
У відповідь військові Цахалу атакували низку об'єктів Хезболи як в глибині ліванської території, так і на півдні Лівану. Під вогонь потрапили схованки зі зброєю та об'єкти інфраструктури. І це не кінець. Ізраїль пригрозив Лівану руйнівною війною, адже той перетнув усі червоні лінії, заявив речник Міністерства закордонних справ Ізраїлю Орен Марморштейн.
Єдиний спосіб, яким світ може запобігти повномасштабній війні, яка стане руйнівною і для Лівану, це змусити Хезболлу виконати резолюцію 1701 Ради безпеки. Зараз останній момент, щоб зробити це дипломатичним шляхом.
Ця резолюція датована 2006 роком. Її написали для того, аби припинити Другу Ліванську війну. Головні умови резолюції – це роззброєння Хезболи та її вихід із Південного Лівану, а також відступ ізраїльських військ. І якщо Єрусалим виконав ці умови, Хезбола їх просто проігнорувала. Мовчить і цього разу. Тим часом в Ізраїлі прощаються із загиблими. В Білому домі заявили, атака жахлива, Штати підтримують і будуть підтримувати Ізраїль. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Реджеп Таїп Ердоган пригрозив Ізраїлю вторгненням. Така заява від турецького президента пролунала під час партійних зборів у провінції Різе. Він допустив введення своїх військ до Ізраїлю, як це раніше було зроблено щодо Нагірного Карабаху та Лівії. Нагадаю, напередодні Ізраїль завдав удар по школі в Газі, яку бойовики начебто використовували як військову базу. Понад 3 десятки людей загинуло, понад сотню поранені. Деякі ЗМІ заявляють, що серед жертв були мирні жителі, зокрема жінки та діти.
Ми повинні бути дуже сильними, щоб Ізраїль не зміг зробити ці речі з Палестиною. Так само, як ми увійшли в Карабах і Лівію, ми зробимо те ж саме з ними. Ніщо не завадить нам зробити це. Ми просто повинні бути достатньо сильними, щоб зробити ці кроки.
Це не перший скандал з Ердоганом сьогодні. Перед тим, нагадаю, з'явилося відео, де президент Туреччини привселюдно дав ляпаса маленькому хлопчику під час урочистої церемонії вручення ключів від нових помешкань. Усе через те, що дитина не поцілувала йому руку, коли той її простягнув. Така поведінка глави держави обурила громадськість. Як пишуть місцеві медіа, після інциденту Ердоган на знак вибачення дав хлопчині кишенькові гроші. У Німеччині хочуть скасувати допомогу для українців, які не працюють. Таке питання порушив генеральний секретар Християнсько-демократичного союзу, найбільшої опозиційної партії. За його словами, в інших європейських країнах працює більшість українців-біженців, а в Німеччині лише 25%. Та хаотично скорочувати виплати Берлін не планує. Якщо й доведеться це робити, підтримка зменшиться лише для тих, хто відмовляється від роботи. Ікони на ящиках з-під набоїв. Такий мистецький проєкт презентували у Черкасах. Художники переосмислили іконографію і використали сучасні матеріали для створення образів. Головна ідея – це показати перетворення смерті на життя.
Темне, оцей ящик довго був.
Особливий матеріал, на якому створені ці ікони, видають хіба що елементи кріплень від ящиків на боковинах. Але в око таке впадає не одразу. Увагу спершу привертають впізнавані риси негативних героїв.
Юрій Змієборець, який знищує дракона, який в мене завжди чомусь схожий або на Путіна, або на Пригожина, або на інших російських командуючих генералів. Я ніколи цього не намагаюся робити, але весь час людям воно ввижається.
Цикл «Святі воїни» створений у техніці темперного та олійного живопису на ящиках з-під набоїв. Належить задум трьом київським художникам. Один з них – Олександр Клименко. Згадує, ідея такого мистецького проєкту з'явилася ще 2014 року.
Кришки денці ящиків дуже схожі на ті дошки, на яких пишеться ікона, особливо народна українська ікона. Оце ось відчуття, що часу, так, от те, що от зараз воює, але про цю війну можна проговорити мовою, на якій розмовляли українське мистецтво тисячу років тому, і призвело до бажання зробити мистецький проект.
Ці ікони написані в еклектичній манері візантійського, давньоукраїнського, готичного та ренесансного мистецтва. Художники розповідають про узагальнене представлення тих, хто офірував своє життя заради України. А особлива увага цього дня Архангелові Михаїлу. Саме цю ікону під час виставки Олександр Клименко дарує українським прикордонникам.
Архістратиг Михаїл, він є керівником небесного воїнства. Він поєднує тих хлопців, які на даний час виконують завдання і воюють. І, на жаль, тих хлопців, які зараз увійшли в це небесне воїнство, які загинули, захищаючи нашу державу.
В українському іконописі святі воїні – це найвища ступінь канонізації завдяки вчинкам, розповідають в музеї. І це завжди нагадує про жертовність наших героїв-сучасників.
Ми 300 років, да, змагаємося за свою державність і незалежність. Тому в кожний певний період часу це було необхідно і це допомагало людям розуміти, що треба відстоювати, що ми перемагаємо, що є такі воїни, які нам в цьому допомагають.
Ікони побачили вже в 20 країнах світу. Митці хочуть, аби відвідувачі виставки пам'ятали про головну ідею проєкту – перетворення смерті, котру символізують ящики з-під набоїв, на життя. Його в нашій культурі традиційно уособлювала ікона. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Рубрики «Подробиць» та прямий ефір марафону також можете дивитися в Ютубі, адреса на екрані. А зараз в ефірі проєкт «Ньюзмейкер». Гостем Лілії Налягаки став голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.